Як переключити кратність, не торкаючись прицілу? Як підтвердити влучання ворога, якщо командир тобі не вірить? І яку нову зброю обрала армія Великобританії? Як ви здогадалися, в нас нова рубрика «Збройовий дайджест». Компанія Antimatter Industries представила новий апгрейд. Він дозволяє змінювати кратність прицілу, не торкаючись його, а просто рухаючи мікрофон, слабку руку. <laughs> Компанія Antimatter Industries представила новий апгрейд. Це Scope Switch. Він дозволяє вам змінювати кратність на прицілі, не торкаючись його. Все, що вам потрібно зробити, це потягнути руку на себе або навпаки відвести від себе. Коли ви тягнете руку на себе, то кратність збільшується, а коли відсовуєте руку від себе, то кратність зменшується. Хоча, на мою думку, було б зручніше зробити навпаки, тому що, коли ми стріляємо на дальню дистанцію, нам зручніше тримати цівку далі, щоб була краща стабілізація. А якщо ми стріляємо по ближнім мішеням, ми можемо тримати цівку близько, і так нам буде зручно. Яка ж вартість цього апгрейду? В США він коштує шістсот доларів. В Україні з доставкою і податками, я думаю, ціна буде в два рази більшою. В Україні поки що Scope Switch помічений не був. А що ви скажете? Придбала б собі такий апгрейд? Напишіть в коментарях. І продовжуючи тему прицілів, до нас приїхали нові камери, які встановлюються на оптичний приціл і не заважають його використовувати, але дозволяють знімати свої влучання. Камера MagCam ві чотири дозволяє знімати фото та відео, наприклад, для підтвердження влучання. Ці матеріали зберігаються у вбудованій пам'яті, потім їх можна передати за допомогою Wi-Fi. Також доступна опція онлайн-трансляції на комп'ютер або мобільний пристрій за допомогою того ж самого Wi-Fi. Вартість цієї камери викликає найбільшу кількість коментарів, і на моєму збройовому каналі в Telegram кращим коментарем було: там що, Спілберг в комплекті? Вона компактна, легка, займає свою вузькоспеціалізовану нішу для силовиків та снайперів, але зовсім не є аналогом GoPro. Але я впевнений, що вона не підведе вас в найважливіший момент зйомки. Правда, GoPro? А посилання на цю камеру ви знайдете в описі до цього відео. І наступна новина. Армія Британії переозброюється, і головний підрядник розкрив секрет, якою ж буде наступний комплекс індивідуального стрілецького спорядження. Це буде карабін на базі А Р п'ятнадцять від відомої американської компанії Knight Armament. Чим вона відома? Тим, що в неї дуже дорогі А Р п'ятнадцять, а її мушки та цілики встановлені, мабуть, на всіх карабінах морської піхоти США. У ролі прицільного комплексу вибрали загонник від компанії Vortex. Я думав, що це Razor, але читачі поправили мене і дали посилання на статтю, де написано, що це зовсім інший приціл. Додатково встановлено коліматорний приціл Aimpoint Acro пі два для швидкого перемикання на близькі цілі. Комплектація ще включає в себе дуже багато інших елементів тюнінгу, детально я розповідав про це в своєму телеграм-каналі. Приїхали нові кейси від компанії Magpul, а якщо за справу береться ця компанія, то ви можете бути впевнені, що продукт буде повністю переосмислений та покращений, а не як останній iPhone. Мабуть, найкориснішою функцією є органайзер Dakka Grid. Це система вставок та отворів, переставляючи які ви можете повністю змінити внутрішній простір під свою зброю та обладнання. Це дозволяє перевозити будь-яку зброю і мати місце під кожну її частину. Не кажучи вже про те, що кейс захищає від вологи та пилу, дуже міцний і дозволяє транспортувати вашу зброю зручно, тому що має вбудовані колесики. Короткостволу немає, Але я обіцяю, що повідомлю, коли вони з'являться. Проте в мене є цікава новина. Taurus випустив новий револьвер чотириста десятого калібру, який називається Judge Home Defender. Як можна зрозуміти з назви, його призначення – це самооборона вдома. Він має тринадцятидюймовий ствол і ще б трошки він пройшов би по нашим нормам. Він має інтегровану планку Пікатіні, на яку можна встановити коліматорний приціл, а також додаткову планку Пікатіні на цівці, на яку можна встановити ліхтарик або рукоятку перенесення вогню. Такий собі дробовик, який намочив манту. Чи придбали б ви собі такий короткоствол? Пишіть в коментарях. Переходимо до наступних новинок. Приїхали нові рушниці Fabarm S D A S – спеціальні рушниці для оборони та захисту. Серія отримала одразу дві нові моделі. Вони мають захисне покриття Cerakote сірого кольору, захисний кожух та короткий ствол довжиною п'ятдесят один сантиметр. Обидві поставляються з заводу зі складаними мушкою та ціликом від компанії Fab Defense. Також вони мають верхню планку Пікатіні для встановлення коліматорних прицілів. Одна модель має приклад фіксованої довжини з пістолетною рукояткою, а інша телескопічний регульований приклад. Крім того, обидві моделі поставляються з подовженим чоком та мають в комплекті полум'ягасник. Особисто мені, як спортсмену, такі рушниці подобаються менше, ніж класичні, з мисливським прикладом, але я точно знаю, що є ті, кому вони сподобаються. А британська армія продовжує переозброюватись, про що я прочитав в телеграм-каналі Збройові посиденьки, а ви ні. Тому швиденько підписуйтесь на Тараса і Антона. Цього разу мова піде про наступну гвинтівку Марксмана, і вона буде в калібрі шість і п'ять Creedmoor. Чому ж військові вибрали такий калібр? Те, що давно було відомо спортсменам, нарешті дійшло до британських військових. Можливо, їм порадили британські вчені. Причини, чому не сім шістдесят два на п'ятдесят один, очевидні. Краща настильність, краще тримає вітер, менша віддача і час до наступного пострілу. Мінус тільки відсутність армійського набою, але про це, скоріш за все, вже подбали. А в нас є майже такі самі карабіни для марксменів. Це також напівавтоматичні карабіни в калібрі шість і п'ять Creedmoor. Armalite ей ар десять Tactical та Stag десять Marksman, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. І остання новинка на сьогодні. Приїхала нова модель складаних ножів Frontier від Skiff Knives. Це перша колаборація бренду з відомим українським ножовим дизайнером Олексієм Нестеренко. Модель представлена у двох виконаннях – чорному та Stone Wash. Я не втримався і вже придбав собі чорний з бронзою. Я не знаю всіляких розумних слів про обухи, форму клинка і все таке інше, мені він сподобався просто естетично. Він легкий, красивий, мені дуже подобається поєднання чорного кольору та бронзи і дуже зручно лежить у мене в руці. Тому я собі придбав, посилання на нього ви також знайдете в описі до цього відео. На цьому в мене все. Напишіть обов'язково, чи подобається вам такий формат збройового дайджесту, підписуйтесь на канал та телеграм, а також обов'язково пишіть коментарі. Найкращий коментар отримає в подарунок комплект мішеней, які зроблять ваше тренування веселішими. До зустрічі!